Привіт всім представникам пролетаріату, а також інтелігенції, яка вирішила почати грати в шахи. Сьогодні я хотів би дати поради початківцям на своєму досвіді, тому що я також ще початківець, але вже маю певний прогрес. Сподіваюсь, що це відео вас чомусь навчить. І так, перша порада, доволі очевидна. Візьміть за звичку аналізувати свої ходи і ходи суперника, тому що, гадаю, багато хто дивиться тільки на свої фігури, не роздивляючись, як ваш супротивник хоче поставити вам мат. Також намагайтесь охоплювати всю дошку, тому що коли ви там розвиваєте свою тактику, ваш супротивник уже чекає, щоб забрати вашу королеву своїм слоном. Тобто, як я вже сказав, коли ваш супротивник ходить, то аналізуйте, які перспективи він має цим ходом, які для вас є потенційні небезпеки. Ось, наприклад, партія мого друга. Вони виводять королевських пішаків, все дуже звичайно. Ось його супротивник, він грає за чорних, виводить королеву. Йому здалося. Ходжу я за чорних. Все гарно, я атакую королеву, але тут також треба аналізувати, як може походити ваш супротивник. Тобто подумайте двічі, коли ви маєте справу з ворожими фігурами по типу тури чи королеви. Ось, наступним ходом його супротивника він отримує виделку і виграє туру. В другому випадку, якби він не захищався, а у нього тепер немає тури. І у його супротивника дуже гарна атака. Тобто ви повинні аналізувати, які перспективи є у вашого супротивника. Дуже гарна функція chess.com, що мені подобається, ви можете розвернути дошку. Тобто, умовно, він походив ось так. І зі сторони супротивника вже видно, що є дуже гарна виделка і дуже велика небезпека. Можливо, вам буде краще, якщо ви перевернете дошку. Тобто завжди аналізуйте, які перспективи має ваш супротивник, якщо ви походите ось так, і які для вас є небезпеки. Тобто, умовно, тут би я просто нормально розвивався, захищаючи пішака королівського, можливо, він там захоче вивести слона. Ось, і тут якраз можна зробити цей хід, тому що якщо королівського пішака, вже забираємо слоном, слоном вже конем, і також погрожуємо його слоном.
Друга порада – не видумуйте. Не видумуйте. Якщо ви не є Бобі Фішером, то не грайте спочатку партії там якась G4, а потім, не розвиваючи іншу фігуру, просто продовжуєте атаку своїми пішаками, умовно. Я раджу ходити щось звичайне, по типу Е4, там, пам'ятайте, що важливо захоплювати центр і розвивати свої інші фігури, або, можливо, пішак королеви ви захочете вивести, або, можливо, зробити щось типу такого, захищаючи свого пішака. А пам'ятайте, що вам потрібно контролювати центр, але також пам'ятайте про безпеку фігур. А також слід зазначити, що краще виводити коней раніше, ніж ви виводите своїх слонів. Тобто, умовно, якщо у нас є звичайний такий початок партії, то ви не знаєте, куди ходити вам вашим слоном. Так, сюди походити. І замість того, щоб кидати свого слона кудись, кудись, кудись по діагоналі, ви просто можете зіграти конем чи пішака, умовно, грати іншим конем, захищаючи вашого пішака. Ось. Якщо ваш рейтинг більше 500 ело, то можна вивчити пару дебютів для білих і пару для чорних, за які ви будете грати. Третя порада – вводьте фігури рано. А як я вже казав в цьому відео, намагайтеся з самого початку гри контролювати центр дошки, але також пам'ятайте про те, що вони повинні бути в безпеці. А також, якщо можливо, одночасно продумайте тактики. Раннє виведення фігур також вам дасть можливість рокіруватися. Четверта порада – грайте. Справді, грайте. Практика є ключовою для будь-чого, чим ви займаєтесь. Для прогресу в шахах це критично. Пам'ятайте про те, що після невдач завжди буде йти успіх, якщо ви не будете припиняти покращуватися. П'ята порада – аналізуйте свої ігри. Справді, більше дивіться на свої помилки і подумайте, як би ви могли походити краще. А критично важливо аналізувати невдачі і свої слабкі місця для того, щоб не допустити провалу в майбутньому. Ось в цілому і все. Пам'ятайте, що все залежить від вас. І я впевнений, що якщо ви дивитесь це відео, то ви вже точно зацікавлені в тому, що ви робите. Отже, я впевнений, що у вас все вийде.